Чому завжди тільки я мушу ініціювати спілкування та зустрічі? Я вже відчуваю, що тільки мені одному це потрібно. Чому, незважаючи на усі мої досягнення, ніхто з друзів не хоче робити зі мною бізнес? Чому ніхто не кличе мене на побачення, хоча я точно знаю, що я гарний? Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять речей, якими ми відштовхуємо від себе людей. На минулому тижні учасник групи, де я проводила тренінг, порушив таку тему. Чому люди уникають, чому люди відсторонюються і що взагалі, які емоції там змушують людей тікати від мене, відвалюватися. Я хочу сказати, що найважливіша річ, яку ми маємо робити в житті, це нарощувати соціальний капітал. Саме соціальний капітал, не тільки фінансовий, тому що ніколи не виживе той, хто один, в жодних обставинах. Той, у кого немає грошей, ще може вижити, якщо в нього є друзі, наприклад. А останні от років п'ятнадцять, давайте візьмемо, стали культом нарцисичних цінностей. Будь найкращим, хвали себе, не сумнівайся в тому, що ти прекрасний, і слати усіх, хто з тобою не погоджується. І це все дуже круто, але у нарцисизмі є проблема. У нарцисизмі дуже багато ізоляції і ізольованості від собі подібних. Відсутність соціальних зв'язків і душевного тепла – це пряма загроза виживанню. Тобто навіть для того, аби безперервно вихвалятися, нам потрібні гляда... ну, глядачі, люди, перед якими вихвалятися і на фоні кого почувати себе краще, але це вже інше. І от учасник запитав, молодий хлопець, чому я завжди, тільки я завжди ініціюю? Якщо ви завжди, тільки ви ініціюєте і не отримуєте тієї ж віддачі, дуже часто не тому, що з вами щось не так. Дуже часто вас просто не обирають. Але ми це так сприймаємо, що це проблема в мені. Насправді усі занурені у свої проблеми, і є дуже багато джерел, які а, конкурують за увагу людини. А вашу, якщо вас, грубо кажучи, не зчитують як ем, важливу енергію і вашу енергію не зчитують як дефіцитну, ви не потрапляєте в цю конкуренцію. Не тому, не завжди тому, що з вами щось не так. Це один варіант. Поділюсь своєю історією. З моменту, як я пішла у школу, я відчувала, одразу стала відчувати, що зі мною щось не так. Я не ходила у дитсадок. Тому от соціалізація з однолітками для мене стала досить травматичною. Перші класи я хворіла, не ходила до школи, а от середня школа, от там старша школа, я почувалася вже максимально дивно, тому що я була дуже тиха, Інтровертивна, сором'язлива. Я почала активно шукати способи, як це, як, як з цим бути, як стати дуже крутою в компанії, як не боятися незнайомих людей, тобто стати абсолютною протилежністю до того, чим я була. Я тоді ще, звісно, нічого не знала про тривожність, взагалі не було такого об'єму інформації, як зараз, про соціальну психологію, але от методом поведінкових експериментів, будучи ще підлітком, я вивела основу магнетичності. Люди не будуть пам'ятати, про що вони з вами говорили. Можуть не пам'ятати, де ви працюєте, у що ви були вдягнені, з мейком ви були чи без. Єдине, що в них залишиться на сто відсотків, це пам'ять про емоційний фон. Як людина почувала себе поряд з вами. Приємно чи неприємно просто. Система винагороди мозку працює таким чином. Якщо хтось асоціюється у нас із приємними емоціями, гормони у нас, гормони задоволення, дофамін, ми будемо тягнутися до цієї людини. І це буде пряме попадання у підсвідоме. Все інше, у що ми інвестуємо так багато своїх зусиль, насправді не потрапляє у поле уваги більшості людей і точно не залишається у, не переходить у довгострокову пам'ять про вас. І друге, що треба пам'ятати, це якщо у вас є страх, що подумають про вас люди, не бійтеся. Вони про вас не думають. Вони думають про себе, навіть коли спілкуються із вами. Моя зачіска, мої проблеми, яке враження я справляю, що мені треба зробити, чи витягнув я білизну з пралки. Але, безумовно, є і те, чим ми відштовхуємо людей і навіть цього не усвідомлюємо. Перше буде, коли ви намагаєтеся сподобатися. Коли вам хтось подобається, згадайте, яка перша реакція всередині. Напруження. Часто цю напругу ви передаєте назовні, тобто іншій людині. В результаті цей дискомфорт, мій нібито, буде асоціюватися у людини із вами. Друге, постійно жалітися, приносити негатив у кожну розмову, фокусуватися на проблемах і ніколи на рішеннях. Коли людина пропонує якесь рішення, починається агресія, заперечення. Знаєте, я спостерігаю, коли «та ні, ти що, ти не розумієш, як все погано взагалі», out, Alice, все, end of the world. Третє, не прикритий пофігізм.
Ви слухаєте, але не чуєте. Ви питаєте, як справи, або що нового, не тому, що вам цікаво, а аби підтримати розмову, як один мій знайомий сказав. А потім не розвиваєте. Тобто ви питаєте і не розвиваєте діалог, ви починаєте говорити про себе. Або ви просто чекаєте, пасивно чекаєте, коли у вас щось вами зацікавляться і якось до вас з якоїсь сторони під'їдуть. Осуд та знецінення. Якщо ви постійно критикуєте людину, не помічаєте вже, що ви це робите, ви думаєте, що ви е, хочете, наприклад, допомог, допомогти, зробити як краще. А насправді ви просто, фактично, ви постійно засуджуєте і іноді ображаєте людину. По суті, що відбувається? Ви створюєте повтор для людини досвіду неприйняття, ви стаєте тим деспотичним або холодним батьком, постійно критикуючим, або вчителькою математики, які тільки вимагали і ніколи не давали тепла, ніколи не схвалювали. Холодність та надмірна серйозність або офіційність. Це в корпоративних середовищах дуже сильно простежується. Обличчя, на якому написано, як мені все осточортіло і як я втомився вас всіх бачити. Круто те, що все це можна перепрограмувати, бо це не риса характеру. І саме для цього я створила міні-курс з восьми лекцій, як прокачати в собі риси, що роблять людину привабливою, при притягуючою, незалежно від віку, статі і цілей. Вже на першому уроці я пояснюю основу того, як працює привабливість на підсвідомому рівні. І про чотири правила того, як встановити контакт із будь-ким, як залишити неперевершене враження, які правила використовувати, аби бути людиною, яку хочуть і бояться втратити. Бо через спілкування можна навіть закохати у себе. Одне з правил – це легкість. Людина, із якою легко бути поруч. Вона тебе не атакує, раз, не суперничає із тобою, не оцінює тебе. Справа в дзеркальних нейронах. Коли ми взаємодіємо із людиною, яка не знаходиться у напрузі, як ми це зчитуємо? Ця людина не шукає моменту, аби на нас напасти, не згрупована, аби справляти якесь враження, не мобілізована, аби підкреслювати знов ж таки наші недоліки. Ми розслабляємося. Насправді нам потрібно одне – позитивна налаштованість на контакт, позитивна налаштованість на людей. Чи подобаються мені люди? Чи я зараз готовий спілкуватися, чи, може, я втомлений, чи закриті в мене інші потреби, голод, сон і так далі. Розслабленість – це також сигнал впевненості.
А я тебе не боюсь. Отакий сигнал іде. І цього ми досягаємо на другому степі програми Confidence – тіло. Як стати легким? Спочатку, аби стати легким для інших, необхідно стати легким для себе. Точніше, розібратися, чому я не можу бути, чому я важкий, чому мені так тяжко, важко. Можливо, треба переосмислити своє ставлення до себе, до життя, до людей, до своїх недосконалих рис особистості. Де саме я несправедливий, де саме я перегинаю палицю, бо будь-який внутрішній опір і тяжкість – це не тільки в зовнішній світ нас обтяжує. Це агресивний внутрішній критик, такий от розвинений, нахабний, такий весь розпусний. Це дисфункціональне мислення. Коли я стикаюся з життям, в мене все погано, в мене все дуже важко. Це переконання про те, що усі злі, усі погані, світ, е, е, там, я не знаю, світ гниє, всі люди жадібні, всі люди нарцисичні, всі люди якісь там психопати і так далі. Десь ви несправедливі в своїх судженнях щодо інших людей і до себе також. Тільки тоді ви зможете відчути цю спокійну впевненість в контакті з людьми, не пихатість. Це такий крутий стан, коли ти здатний отримувати задоволення від самого контакту. Я вам цього щиро бажаю і до нових зустрічей!